В обласному ТЦК у Чернівцях помер 32-річний чоловік. Це сталося під час проходження військово-лікарської комісії сьогодні вранці. У чоловіка різко погіршилося самопочуття, він знепритомнів і помер. Подію попередньо розслідують як природну смерть, повідомили на сайті Нацполіції. За даними правоохоронців, чоловік перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Відтак його запросили до ТЦК для уточнення даних, на що він погодився. В обласному ТЦК на сторінці у Фейсбук повідомили, що під час спілкування щодо уточнення даних скарг на самопочуття від чоловіка не було. Його направили на проходження ВЛК, щоб встановити придатність до служби. Після того, як йому погіршило, йому надали домедичну допомогу, а на місце викликали медиків.
Виклик поступив о 7:27 хвилин ранку. Бригада виїхала негайно, так як це був екстрений виклик, пацієнт перебував без свідомості. Зі слів бригади, яка мені відразу повідомила, що відбувалося на виклику, вони застали пацієнта в стані клінічної смерті. І негайно приступили до реанімаційних заходів. Заходи тривали 40 хвилин. Ознак видимих чи якогось насильницької смерті не побачили.
Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу, щоб встановити точні причини смерті. У коментарі Суспільному начальник обласного бюро судово-медичної експертизи Віктор Бачинський розповів, що чоловік мав ожиріння, хронічні захворювання, ішемічну та гіпертонічну хворобу серця. Водночас наразі триває експертиза на вміст алкоголю в його організмі. Остаточна причина смерті наразі невідома.